На телеканалі Запоріжжя відкрита студія. Мої вітання. Попереду дев'яносто хвилин прямого ефіру, впродовж якого ви почуєте і побачите. Сьогодні в програмі: У чому він – феномен українського милосердя? Новий закон про волонтерську діяльність. Чи сприятиме він розвитку волонтерського руху? Думки юристів і самих волонтерів. Допомога без обмежень. Як запоріжці підтримують своїх захисників. Кожна крапля крові на вагу золота. Працівники обласної станції переливання крові закликають: «Здай кров, врятуй чиєсь життя». Волонтери очима бійців АТО. Коли пісня теж зброя. Культурний десант на передовій. Цей тиждень пасхальний, він символізує віру, любов і самопожертву. І у відкритій студії сьогодні люди, котрі дійсно вірять, люблять і готові до самопожертви. Сьогодні ми будемо говорити про волонтерів, про волонтерську діяльність і про те, що треба зробити, щоб наше суспільство повним, стовідсотковим було милосердним. Будемо сьогодні міркувати про це разом із фахівцями, юристами, психологами, військовими, громадськими діячами і самими волонтерами. І перше питання традиційно ми адресуємо вам, шановні глядачі. З вашою допомогою хочемо, так би мовити, просканувати настрої Запорізької громади. Із трьох загальновідомих принципів, який найближче саме вашій життєвій позиції. Увага на екран. Отже, ми пропонуємо три варіанти відповіді. Якщо ви за перший варіант, якщо не я, то хто? Дайте нам про це знати за номером двісті тридцять дев'ять нуль сім нуль два. Якщо ви вважаєте, що чужої біди не буває, телефонуйте двісті тридцять дев'ять нуль три двадцять вісім. Якщо ж живете за принципом «моя хата з краю», телефонуйте двісті тридцять дев'ять нуль один дев'ятнадцять. Мобілізація доброти і милосердя. Так можна окреслити лейтмотив сьогоднішнього ефіру. І тому я хочу звернутися перед тим, як познайомлю вас з учасниками нашої програми, до психолога, який є нашим експертом. Я хочу зараз представити вам Юлію Паскевську, відомого запорізького психолога. Вітаю, пані Юлія. Отже, ми говоримо про те, що такий парадокс: у державі криза, небезпека, живеться скрутно і важко. Але народ мобілізовується, народ згуртовується ще більше і демонструє просто дива благочинності. Ось я хочу, щоб ви як психолог проаналізували, чим це покликано.
Давайте сьогодні хоча б подивимося, яка шановна аудиторія, і ми всі інтегруємося у цій шановній аудиторії. Та це вже теж той крок про те, що ви говорите на сьогодні. Ну, знаєте, я завжди кажу про те, що криза – це є поштовх до розвитку. І, мабуть, нам було десь потрібна така криза для того, щоб змінювалися наші стандарти, змінювалися наші цінності життєві, свідомі, ментальні, духовні, врешті-решт, цінності, щоб це йшло з глибини, від серця, а не було, знаєте, формальним таким признаком. Тобто на сьогодні це є те перевтілення, яке у майбутньому нам дасть великий поштовх до великих змін і перемог у нашому житті і суспільстві також.
Українське милосердя. Все ж таки, що це таке? Це наш менталітет, це генетика, це виховання, це вплив суспільства, чи це ось саме та небезпека, яка мобілізовує?
Ні, я не вважаю, що це небезпека, яка мобілізує. Це все ж таки наші коріння, це наша національна гідність і, врешті-решт, та криза, та ситуація, яка склалася, вона продемонструвала або, ну, можливо, виявила, да, так от оголила саме нашу національну свідомість, нашу національну гідність. І коли майже всі, ну, мало людей, які стали такими, знаєте, байдужими до таких подій, до цих ситуацій, всі згуртувалися, всі підтримують, всі хочуть допомогти і врешті-решт виявляють себе як я активного, як я з активною позицією, свідомою позицією. Тому що ті поодинокі випадки допомоги, які і були, вони не були, знаєте, такими системними. Сьогодні вже існує ціла система допомоги, і не тільки психологічної, соціальної підтримки. Да? Ну, правда, не завжди кожен розуміє допомогу як допомогу, яка має бути, то трошки інші такі моменти. Але я вважаю, що все-таки це національне коріння, яке йде у нашій ментальності, духовності, да? І ми зараз, ну, відроджуємося все-таки.
У нашій студії сьогодні дивовижна аудиторія, можна вважати, що це своєрідний зріз суспільства. І ось я хочу запитати у Юлії Паскевської, можна констатувати, що громадянське суспільство відбулось в Україні?
Я вважаю, що так. Громадянське суспільство відбулось в Україні. І е, на сьогодні підтвердженням цього є е, багато тих е, настроїв, які сьогодні є. Да? І ці настрої, вони не е, такі, знаєте, якісь поверхневі, вони глибинні. І це настрої, які дійсно йдуть від серця, і ті настрої, які е, ну, безпосередньо творять історію сьогодні. Тобто відбулася ця громадська така громада, яка все-таки виявила себе. І е, у нас були ще історично такі моменти і в Україні також, коли нам надавали таку можливість у суспільстві проявити себе. Але на той момент люди не були готові ні свідомо, ні активно, да, до того, щоб що робити з тією свободою, що робити е, з тим, що ти маєш, коли от тобі надають таку можливість. Але ми переростаємо, ми е, отримуємо такі унікальні можливості на сьогодні все-таки відтворити себе і продемонструвати своє суспільство як найкраще суспільство.
І ось ми якраз сьогодні за допомогою інтерактивного опитування глядачів хочемо просканувати настрой нашої громади. Ще раз нагадую наш інтерактив. Зараз режисер вам показує три варіанти відповіді. Перший варіант – якщо не я, то хто? Тобто тут саме активна позиція, люди, які готові брати зброю і захищати свою державу. Другий варіант – чужої болі не буває. Це може бути і дитина, і бабуся, яка співчуває і що тільки в її силах робить, щоб допомогти ближньому. І третій варіант в коментарях не потребує. Я хочу зараз, Юлія, щоб ви ось тут таємничо мені поставили хрестик навпроти тої позиції, як ви вважаєте, наприкінці, коли будемо аналізувати, вона переможе. А потім порівняємо, наскільки ви, так би мовити, відчуваєте настрій суспільства.
Прогнозувала, да?
Ось зараз, будь ласка, поставте позначку.
Угу.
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 Спасибі.
Прошу.
Ми потім порівняємо, наскільки Юлія Паскевська зуміла, так би мовити, відчути настрій. Добігає кінця наша програма. І, як обіцяла, я зараз хочу звернутися до нашого експерта, психолога Юлії Паскевської, почути, які враження від ефіру, можливо, якісь нові роздуми, якісь нові висновки. А потім ми проаналізуємо наше інтерактивне голосування, підіб'ємо підсумки. Отже, Юлія, як відчуття, як емоції, як враження?
Ну, мабуть, усі в залі і наші шановні аудиторія за цією залою, да, відчула цю теплоту, емоційність. І, власне, те, що навіть зараз пісня була про мати, це дуже важливо. Я хотіла про те сказати, що сила духа буде підтримуватися у бійців тоді, коли буде підтримуватися сила духа жінки, мати, яка буде надихати, тому що роль жінки – це надихати, це підтримувати емоційно. І навіть дотик то є важливим для того, щоб відчути ту силу і йти вперед, йти щось, ну, відтворювати і дійсно перемагати. Тому, от ви знаєте, я багато також допомагаю і жінкам, саме хотіла на цьому наголосити, що треба і жінку підтримати, тому що саме завдяки жінки, да, і сьогодні багато казали, і наші волонтери – це жінки також, вони гарненькі, які саме своєю силою, енергетикою, емоціями, теплотою душевною вони підтримують бійців, тому що саме ця підтримка, вона важлива. Так, фізіологічні потреби, вони важливі, але якщо немає цієї емоційної підтримки, да, психологічної підтримки, то дуже важко. І навіть у звичайному житті дуже важко відчувати себе щасливою людиною. А коли це ти перебуваєш у такій ситуації, складній, постійній стресовій ситуації, то саме такий дотик, він є більш цінним, більш важливим, і саме завдяки жінці, да, це можна зробити. Тому от я, і звертаючись до закону, якщо ми сьогодні його також обговорювали, да, що все ж таки закон, так, він має свої плюси-мінуси, але він має бути, тому що це певна систематизація дій, це певна якась, знаєте, куди, як, кому треба стрімко ну, себе якось налаштовувати. Тому що ті, так, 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 це важно, це важно і це важливий крок, тому що будь-яка організація, вона має свою систему, має якусь структуру, і ця структура має координуватися певними також нормативними базами.
Ну, принаймні, держава визнала, що волонтери – це сила, це фактор, який дуже впливає.
То інше питання, як воно це вже відбувається, але це важливо, і це вже сьогодні великий значущий крок, що сьогодні це відбувається, ми долучилися до цього обговорення, це дуже важливо. Да? Давайте також, ну, собі подякуємо, що ми це, ну, от у цьому приймаємо участь і в тому числі. Да? І я теж вважаю, що от я принаймні збираюся зробити таку організацію і все ж таки вважаю, що потрібно вже на сьогодні мати юридичний статус, тому що все-таки це більше можливостей, аніж просто ті поодинокі якісь випадки допомоги, які ми можемо е, здійснювати.
На початку програми я запитувала Юлію Паскевську, чи може вона констатувати, що в Україні сформувалося громадянське суспільство. Ну, принаймні, у цій студії протягом майже дев'яноста хвилин ми відчули таку єдність. Всі знаходяться на єдиній хвилі. І ці дев'яносто хвилин промайнули як одна мить, бо ми всі живемо в одному вимірі. А зараз давайте порівняємо, як же думають наші глядачі стосовно того, яка із трьох позицій, чи моя хата з краю, чи немає чужої біди, чи якщо не я, то хто, перемогла. Увага на екран. Отже, майже тисяча сімсот голосів ми сьогодні маємо. І на першому місці варіант, який я розкриваю карти, обрала і Юлія Паскевська, і Михайло Віхляєв. Це варіант про те, що чужої біди немає. вісімсот тридцять одна людина готова поділитися сьогодні своєю теплотою, своєю, своїм серцем, всім, що тільки вона може зробити. На другому місці ми бачимо сімсот тридцять п'ять наших глядачів віддали перевагу такому принципу «якщо не я, то хто ж?». І є у нас люди, сто тридцять п'ять наших глядачів, які поки що готові бути десь там далеко від того життя, яке вирує, за принципом «моя хата з краю». Ну що, є якісь міркування, є якісь побажання висловитись, підбити підсумки? Уміте, будь ласка, стосовно цього, ви здивовані ось таким <clears throat> розташуванням голосів? Ви очікували іншої пропорції?
Нет, я примерно так и предполагал, просто я бы хотел видеть, наверное, больше цифры. А, ну, или ожидал увидеть больше, так как у нас город очень большой. А, сколько у нас количество, да, м, сколько?
вісімсот тисяч.
восемьсот тысяч. И э, при такой, да, да, и при такой вот картине видеть такие цифры, честно, как-то, наверное, маловато.
А якщо врахувати, що і область наш дивиться?
Я хотел бы обратиться ко всем украинцам. А, откройте свои сердца.
Откройте, станет лучше, станет легче, станет легче вам, станет легче нам, станет легче нашим защитникам. Надо больше, да, ну, творить добро. А на Востоке говорят, вот и показывают рукой, лучше давать, чем просить. Давайте, помогайте. Не надо много. Вот как э, говорили про центр крови, переливание крови, да? Кто не может деньгами, тот пришел, кровь сдал. Кто не может там э, что-то там перевести, помогите там вот э, приварить бачок какой-то. Вот мы сейчас у нас мы делаем многие душевые, да.
Так.
Хотя бы словом, хотя бы голосом. Э, нужно поддерживать наших ребят. Им действительно там тяжело. Э, надо добро, добро должно вот как-то помогать. Тогда мы победим. Только так.
В єдності, в єдності і прагненні спільно діяти.
Вот. Да. Да, объединяйтесь, помогайте, звоните.
Пані Любо,
Я хочу трошечки так прокоментувати останній пункт, сто тридцять п'ять, де так.
прокоментувати. Ось, ось мене він теж трошечки так.
Він, а ви знаєте, а я трошки в іншому ракурсі подивилася. Якщо б е, трошечки додати до цієї поговорки «моя хата з краю», але вона перша зустріне ворога. Розумієте, це ж може бути по-всякому. Мені дуже хочеться, щоб це було саме так. І наостанок я хочу так, ну, поетично завершити трошечки. Я українка. Є у мене право на рідну мову і свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у своїй країні. Я українка. Є у мене право любити край свій гордий, величавий і дух свободи набирати в груди. Я волонтерка, була, є і буду.
А що думають наші експерти з приводу того, що все-таки певна аудиторія зізналась у тому, що моя хата з краю і їх не бентежить ні чужа біда, ні чужий біль, ні ті тривожні обставини, які сьогодні дійсно надзвичайно всіх нас хвилюють, бо ми знаємо, що на кордоні з Харківською областю дуже великі сили російських військ зараз скоординовані, і невідомо, що вони там збираються робити, дуже багато техніки, дуже багато військових. Ну, тобто тут, мені здається, жити за принципом «моя хата з краю» – це значить просто відчинити двері. Мені здається, що це дорівнює, знак рівняння можна поставити.
Знаєте, може ще так сказати, що все-таки це може бути певний захисний механізм цих людей. Тобто вони просто не знають, як інакше себе вести, як, як просто дистанціюватися.
Угу.
Це є емоційне блокування. Да? Якщо я буду себе так емоційно подавляти, дистанціювати, мені буде легше, краще. Можливо, ці люди саме потребують психологічної допомоги, тому що вони, як може більше всіх нас, знаходяться у стресовому стані, з яким не знають, як справитися, і тому краще дистанціюються і обирають таку позицію «моя хата з краю».
А от я чула таку думку, що люди зізнаються, що коли вони на передовій, коли вони зі зброєю в руках, коли вони виїжджають в якості волонтерів, У них зникає страх, і вони не знають, що таке розгублення, що таке якісь переживання.
Да.
Олеже, ви погоджуєтеся з тим, що якщо людина діє, то вона не може бути байдужою і переляканою?
Так.
Ну так, абсолютно я згоден. Але з приводу інтерактиву, насправді мені, я абсолютно задоволений результатами інтерактивного голосування. Те, що ви кажете, є там якийсь відсоток людей, які...
сто тридцять п'ять із тисячі сімсот п'яти голосів.
Так, які вважають, що моя хата з краю, ну це є наше суспільство, від цього не треба ховатися, цього не треба боятися, це є суспільство, це є зріз, тому ну, завжди були і будуть такі люди, і нічого в цьому страшного немає, але наша справа, ми її робимо, і що далі, то воно такий відсоток цих людей буде менше.
Так, воно неоднорідне.
Це показав останній рік і попередні, ну, півтора року практично ми вже в боротьбі, наш народ знаходиться, тому нічого страшного. Але хотілося б ще наостанок сказати, насправді я дякую всій аудиторії, у нас така чудова аудиторія, така тепла атмосфера. І декілька разів хотів додати те, що з приводу духу, з приводу допомоги, чим важлива допомога, це те, що ми розуміємо, для кого ми це все робимо. Насправді ми ж не для себе це робимо. І ну, ми, ми розуміємо, нам можемо загинути. Але коли читаєш ті листи, коли отримуєш ті борщі, ти розумієш, що ти робиш це для тих людей, для кого це важливо. І це додає духу, і тоді вже не зважаєш на всі проблеми, на всі труднощі. Тому я вам ще раз вклоняюсь, дякую за все.
Приєднуюсь до цих слів, Олеже. Юлю, останню крапку.
Я знаю, знаєте, я хотіла б сказати, що насправді ті, хто зателефонували і сказали, що моя хата з краю, вони вже не байдужі, бо вони дивляться нашу передачу. Це по-перше.
Ось.
І це, мабуть, ну, мені так здається, це, це, мабуть, таке
Цікавий висновок.
Це перший крок до того, щоб...
відторгнення, да, оце психологічний такий
Да,
Да.
бар'єр.
смелые они, смелые люди.
А ось ті, хто насправді хата з краю, ці вони не подзвонять.
У них просто другое мнение.
Так.
Это правда.
А знайти, знайти собі сили, подзвонити і сказати, це такий якийсь, знаєте, крик. А може, може вони завтра скажуть зовсім, да, да, да.
Так, тобто це теж свого роду вчинок. Це вчинок свого роду.
І може, коли прийде біда до них, вони перші підуть.
Сьогодні,
І ми будемо сподіватися на це, так?
ну що ж, дуже цікавий висновок. Уміте, ставте крапку ви, довіряю вам.
Да, я поддерживаю ее вполне. Да, мы идем в демократическую, как бы у нас демократическое государство, и каждый человек может свое мнение сказать. Они ж не, ну, не пришел сюда человек и не призвал там, не вывесил здесь, да, флаг другого государства. Они просто свое мнение вот высказали. Значит, они нас смотрят правильно, я поддерживаю.
Тобто це вже перший крок до того, що завтра вони...
Молодцы. Конечно, конечно, это наши люди, раз они смотрят канал Запорожье, а не Россия двадцать четыре и какой-то другой телеканал, значит, это наши люди, это украинцы, просто они смотрят, ну, у них немножко другое, не может же быть у всех одно мнение.
Я дійсно, героям слава!
Слава Украине!
Слава!
Ну, это правильно.
Хочу подякувати нашій аудиторії ось тут і тій аудиторії, яка була з нами впродовж півтори години по той бік екрана. Спасибі, що ви були з нами. Це вже свідченням того є, що ви не байдужі.
І наші сьогоднішні гості переконали нас у тому, що країна, в якій є ось такі люди, для яких гасло «якщо не я, то хто» і чужої біди не буває, така країна непереможна. Рівно за тиждень відкрита студія знову буде чекати на зустріч з вами. Хай щастить, миру, злагоди, щастя і благополуччя всім. Спасибі.